Євангелія на щодень 5 грудня Лука 17, 26-37. Як було за Ноя, так буде і за днів сина чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж аж до дня, коли ной увійшов до Ковчегу. І надійшов потоп, і вигубив усі їх. Так само стало за днів лота, їли, пили, купували. Продавали, садили, будували, та до того дня, коли лот вийшов з содоми, линуло вогнем і сіркою з неба і всіх вигубило. Так само буде й того дня, як об'явиться син чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, А речує у хаті, нехай не злізає їх узяти, а хто на полі так само нехай не повертаються назад. Садайте собі жінку лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, то його погубить, а хто його погубить, той збереже його живе. Каже вам тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другий зостанеться. Дві жінки молотитимуть у купі, одну з них візьмуть, другу зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться. Тоді вони його спитали Де Господи? Він відповів їм, де труп, там і орли зберуться. Щоб Ісус нас висловив від усякого зла, мусимо погодитися на втрати, бо навіть якщо доведеться на втрату таких великих цінностей, як дім, робота, рідна земля, треба також бути готовим до повного і безповоротного розриву, навіть найцінніших зв'язків, зокрема родинних, міжособистісних, Свобода зла, вартує такої жертви, адже в день кінця світу і останнього суду людині все одно доведеться пожертвувати тим усім, але тоді така жертва вже не матиме аж такої великої вартості і куповальної спроможності. Адже це буде жертва невчасна, незвільного вибору, а з необхідності, з умовленою специфікою. Тогочасних подій. Немає нічого такого на землі, чим не можна пожертвувати задля духовної свободи. Господи, покажи мені, чим маю пожертвувати задля своєї духовної свободи.